Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 39 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів, а також застосували 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття двох балістичних ракет «Іскандер-М» на Київщині та 24 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях. 14 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил. Внаслідок удару по Шевченківському району Києва відомо про жертви. За даними місцевої влади, четверо людей загинули, троє поранених. Пошкоджено магістральний трубопровід, вхід в метро, житлові будинки, інфраструктура, є загоряння авто. На місці працюють профільні служби. Через ракетний обстріл Запоріжжя постраждали 10 осіб, за даними ОВА. Одна жінка знаходиться у важкому стані, двоє людей вважаються зниклими безвісти. Частково зруйнована адмінбудівля одного з промислових об'єктів, пошкоджені житлові будинки та приватні автомобілі. На місці працюють медики, слідчі та комунальники. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися біля кількох населених пунктів у Донецькій та Харківській областях. Аналітики Діпстейт оновили мапу бойових дій. Згідно з нею, ворог просунувся у Тихому та біля Зеленого Гаю у Харківській області, а також біля Удачного, Котлиного та Дачного, що на Донеччині, йдеться у повідомленні. Після російської кібератаки на державні реєстри Україна планує розмістити частину такої інфраструктури у країнах ЄС. Про це повідомила міністерка юстиції віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. За словами посадовиці, усі реєстри Міністерства юстиції постраждалі через кібератаку відновлять роботу 20 січня. Частину такої інфраструктури планують тепер розмістити у країнах Європейського Союзу. Йдеться про бази даних, кіберзахист і фізичний захист. А до понеділка, 20 січня, у реєстрі національних інформаційних систем проводитимуться технічні роботи. Це означає, що від 17 січня до 8 години ранку 20 січня не працюватимуть єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, і державний реєстр актів цивільного стану громадян, а також пов'язані з ним послуги на порталі та в застосунку «Дія». У Міноборони повідомили, що через технічні роботи багатодітні батьки тимчасово не зможуть оформити онлайн-відстрочку у застосунку «Резерв Плюс» до 20 січня.